Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебют Міська партія. Ми з вами вже дивилися деякі дебютні пастки та комбінації в цій партії. А сьогодні розглянемо деякі принципи позиційної боротьби та як можна досягти переваги за допомогою тактики в грі. Наприклад, перша партія, яка завжди вивчається при знайомстві з міською партією. Наприклад, розглянемо першу партію, яка завжди вивчається при знайомстві з дебютом Міська партія. Це 3d4. В чому суть цієї партії взагалі? Білі розвивають шашки з сильного флангу, хочуть захоплювати центр. Чорні цього не дозволяють, d6 на c5. Білі хочуть боротися за центр, чорні зв'язують центр, розвивають свій сильний лівий фланг на бортик. Така ідея. Оскільки чорні не дають нам захоплювати, нічого, не біда. B2, C3, далі розвиваємо сильний фланг з нападом. F6, G5. Чорні не проти нападу, в них є захист. Вони розвивають свій фланг. C3, B4. У чорних є два основних варіанти відповідей. Це або G7 на F6, або G5 на H4. Обидва вважаються гарними. Чому не можна просто закриватися таким чином чи таким чином? Бо тоді білі проходять на сильний пункт А5. Далі з потенційною зв'язкою флангу. Чорним вже не дуже комфортно грати в таких умовах. G5, H4, так відповідають частіше. Побили і б'ється саме одна. Чому не б'ється дві? Побили білі. Дивіться, в чорних їх слабкий фланг. Ми знаємо, справа знаходиться слабкий фланг. Їх правий фланг розбивається. А наш лівий отримує гарний розвиток. Тобто потенційно шашка А1 просувається, є розміни, відстала шашка в чорних затиснута. Я не кажу, що це все перемога для білих. Трохи більш комфортна гра. Всього-навсього. Чорні не хочуть давати білим комфортної гри. Побили. D2, C3. Далі йдуть нападати на цю шашку. Там C1, D2 і далі напад можливий. Такий випадок. Що потрібно запам'ятати? Чорним ні в якому разі не можна йти А6 на G5. Цей хід вже програє всю партію. Все, білі перемогли. Чому? Дуже красивий позиційний виграш. Поле послаблене. G3, F4. Погрожуємо виграти одну шашку. Що робити чорним? Ну, будь-який хід ми забираємо шашку. Тому, здається, G7 на А6 І, в принципі, все нормально. А ні, F4 на E5. Так, білі займають слабке поле на стороні суперника. Ми вчили, що зазвичай його не потрібно займати, але саме міська партія збагачена такими тонкощами, коли білі можуть захоплювати слабкі поля, а чорні розвивати золоту шашку на початку гри. Цим вона і цікава. Все. Після цієї побудови чорні програли. Розглянемо всі варіанти, які в них залишилися. В них залишилося хід F8 на G7, FG7, FE7, DE7 та розмін. Розглянемо їх почергово. Якщо D8 на E7, ну все просто, в нас колона в центрі, у суперника послаблені поля, віддається одне та забирається. Раз, два, три. H8 на G7 також швидко програє. Ми хочемо віддавати одну та використовувати колону, пробивати дві. Що нам заважає? Заважає шашка C5, тобто її потрібно позбутися. А3 на B4. Прибрали шашку. Тепер спокійно використовуємо колону. Віддали одну, пробили дві. Перемога. B6 на А5 виглядає цікаво, до речі, дуже часто зустрічається. Побили, побили. Ми бачимо послаблене поле B6, тобто тут у суперника стоять ворота, да, він не зможе ніяк нас побити. Проводимо удар. Е3, F4, віддали одну, забрали дві. На будь-який хід суперника можемо піти в куточок, все в нас захищена позиція. Можна вже щось думати. І в нас зайва шашка, до речі, це також дуже важливо. Що перше хочеться зробити? Напасти на цю шашку, щоб відіграти. Чорні програють одну, хочуть забрати. А подивіться, вони опиняться на полі С5. А що в нас з'явиться тоді? Велике решето, яке й будемо використовувати. Будується колона. С1 на Д2 побив суперник, віддається одна, пробили 3. F8 на Е7. Ми бачимо, у суперника створюється слабкість, ми беремо та нападаємо на цю шашку. У суперника є два основних варіанти відповідей. Або напасти на нашу шашку, або піти мінятися. Ну, для початку розглянемо напад. Якщо суперник нападає, ми не закриваємося, а віддаємо одну шашку. Суперник побив. Для чого ми це зробили? Аби побудувати зв'язку. Далі згадуємо урок зв'язка, потрібно вибивати центральну шашку. Це і робимо. D4, Е5, суперник б'є 2, бачите, його шашка нікуди не піде, тут наші стоять. Тому ми одразу пробиваємо 2, наступним ходом забираючи ще одну шашку. Якщо суперник йде Е7 на F6, ми б'ємо саме одну. Дивіться, сюди побили, побив суперник. Ну, ми не отримуємо ніякої переваги. У нас 8, у суперника 9, хочеться відігравати шашку. Або ударом по потилиці, і потім б'ємо 2. Так ми просто повертаємо шашки, у нас рівна кількість. А ще й шашка затискається А1, не дуже приємно.
Підемо нападати на слабкість, суперник встигне закритися. Не дуже вигідно. Тому тут ми саме б'ємо b4 на d6. Даємо супернику роздих, вільний темп. Хай думає, що з цим робити. Якщо закривається, пішли в дамки, не проблема. Єдиний вільний хід в нього – це b6 на a5. Ми побили. Якщо суперник б'є вперед, ми пішли в дамки. Якщо суперник б'є дві, ми пішли в дамки. Тому суперник б'є назад. І дивіться, в чому різниця? І дивіться, в чому тепер різниця? Тепер в нас не просто перебій, а вже є роздих. Суперник повинен буде бити c7 на c3. В нас з'являється вільний темп, а ми бачимо послаблене поле. Йдемо вперед. Здається, втрачаємо дві, але ж забираємо тут на будь-який хід. Забираємо одну, потім забираємо другу. Тобто, ну так, так, ну так пожертвую, поб'ємо назад. На будь-який хід побили. Рахуємо шашки. В нас 8, у суперника 7. Плюс одна шашка, гарна позиція. Граємо та перемагаємо. І останній варіант, який ми не розглянули, це F8 на G7. В цьому випадку все те саме, якби і суперник зіграв на поле E7. Розглянемо його швидко. Це 3 на B4. Єдиний хід, щоб не втрачати шашки, це йти вперед, мінятися. Ми б'ємо так, надаючи супернику вільний темп. В нього єдиний хід B6 на 5. Ми побили, побив він. Йдемо вибивати шашку G5. H2, G3, побив суперник, ми напали. Ось такий цікавий виграш. Давайте ще раз дійдемо до позиції, де білі завжди виграють. Вийшли вперед, закрилися, пішли атакувати B2 на C3. Пішов на бортик. Напали. Суперник зіграв в куточок, побили, побили. D2, C3, і супернику не можна йти H2, G3. Після цього ми нападаємо, погрожуємо вбити, він закривається, захоплюємо пункт Е5. Все, тут перемога, розглянули. Також така позиція може відбутися, якщо суперник походить не А6 G5, а G7 F6. Це гарний хід, так можна грати. Але не можна після ходу G3 на F4 йти в куточок. Виходить та сама позиція. Тобто навіть гарний хід G7 F6 при неправильній наступній грі може призвести до поразки. Тут все те саме. Виходимо вперед, всі ті варіанти, що вже розглянули. Розглянемо також один варіант цікавої гри за чорних. D4, F6, G5. Чорні пропонують білим захопити це поле. Вони відмовляються. Нічого страшного. Якщо вони не захотіли грати в дебют тичок, ми тепер йдемо грати в дебют міська партія DC5. Білі нападають, G5, H4.
Повернулися до основної позиції. G3 F4. До речі, навіть після такої позиції, після такого ходу, може виникнути та сама комбінація, що ми дивилися. Якщо чорні вийдуть так, а, наприклад, білі не будуть мінятися, але найчастіше вони саме так будуть робити, а підуть D2 C3 і нам вже не можна йти в куточок. Це також поразка. Тобто суперник виходить, все, ми програємо. В цій партії було зіграно D8 на E7. Напевно, найкращий захист для чорних в цій ситуації. Знову, бачите, виходимо саме золотою шашкою, відкриваючи перше дамкове поле і саме золоте. Тут стоїть зв'язка неприємно, але саме це і створює всі ті тонкощі гри. Недарма міську партію називають дебютом майстрів. F2 G3. Побили, побили. Варіант грається рідше, частіше використовують саме хід D2 на C3. E7 на F6. Яка ідея? Ідея в пастці. Супернику не можна грати G1 на F2, G5 на H4, A1 на B2 та C1 на B2. Всі ці ходи призводять вже до поразки. Розглянемо один із них. Наприклад, А1 Б2 віддається одна шашка, будується шлагбаум, пропускається шашка в дамки, після чого пробивається 4. Ось така пастка. Більш детально ми розглядали в відео під назвою «Дебютні пастки в міській партії». Посилання можете знайти в правому верхньому кутку. Найкращий хід F4 Е5. Не дозволяємо цього робити супернику. Нічого страшного, F6 на G5, пішли далі. В чому ідея? Ідея міні-колонка, хочеться віддавати одну. Після бою суперника будемо бити дві. Виграли шашку. Але ж нам цього ніхто не дозволить робити. G3 F4. F8 на E7, зберігаючи можливість для комбінацій. Супернику не можна А1 на B2 знову йти, або С1 на B2. Чому? Дивимося. Пішов А1 на B2, С5 Б4, побудували шлагбаум, той самий удар. Міняємось обов'язково назад. Суперник повинен бити, хід залишається за нами. Віддаємо одну, пробиваємо 3. Після чого в нас стоїть дві застави. Відрізається одна діагональ, відрізається друга діагональ. З перемогою. Тому суперник тут відповідає D2 на C3. Нічого, продовжуємо розвиватися G5 на H4. В даному випадку чорним можна зіграти C3 на B4 з цікавою та гострою грою. Якщо ж білі хочуть швидко вийти в нічию, то виконується хід H2 на G3. Проводиться красива комбінація. Побили чорні. Е5 на D4. Віддається ще дві. Побили. С7 на G3. Хочеться провести удар.
Заважає шашка С5. Віддається ще одна, побили. Використовується місток, віддається, пробивається 3. Чорним тут також потрібно зіграти точно. Ну, просто в дамки піти не варіант, відходиться, дамка вбивається. Чорні обирають хитрий план. А6 на Ж5. Білі побили. Чорні погрожують прорватися по флангу в дамки. Білі їх зупиняють, і чорні ловлять дамку. Дивіться, дамці білих немає куди ходити, вона може піти лише на це поле, де її одразу ловлять. Білі є 3 на F4, чорні ловлять дамку, віддають одну, заманили в петлю і так далі з нічийною позицією. А на цьому поки що все. Більше варіантів міської партії ми розглянемо в майбутньому. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Пишіть коментарі, що можемо розглянути наступного разу. Всім гарного дня та до нових зустрічей!